Що, підемо підзарядимося, подивимося, що там. А супер, ну тут реально тепленько. Тут можна навіть поспати.
Від Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області у місті Вінниці станом на сьогодні розгорнуто два пункти незламності, у яких на цілодобовому чергуванні перебувають рятувальники, а також представники національної поліції, які, власне, допомагають забезпечити порядок. Всередині пункту незламності ви можете переконатися, завжди є освітлення, тепло, є місце для надання домедичної допомоги людям, які того потребують, є можливість попити гарячого чаю, а також є окрема невеличка зона для дітей. Тому, якщо є така необхідність, ми запрошуємо людей підзарядити свої гаджети, зігрітися у пунктах незламності Державної служби надзвичайних ситуацій.
Що, пішли подивимося палатку від Вінницької міської ради?
Да, есть такое.
Тут можна підзарядити, да?
Да.
Тому що в ДСНС в них тільки гаджети можна заряджати, а тут різниця в тому, що люди можуть підзарядити, да?
Да, конечно, да.
А багато людей приходить?
Ну, как коли. Бывает и 15, 20, 30 человек за день бывает.
Буває, да? Люди приходять.
Да.
А скажіть, будь ласка, і заряджають часто ви на своїй станції?
Да.
Це саме в основному.
Ну, большинство это получается мобильные гаджеты. Большинство.
Так.